В этом году первый раз приехал. Вот. Ну, надеюсь на положительный результат.
Да, дело церкви я в этом году брал призер, значит, два места в разделке группы, второе место будет Витя первое и второе тоже.
Ветерани всіх вікових категорій, їх нас 9, беруть участь в сьогоднішніх змаганнях. Реєстрацію пройшли 58 чоловік. Не всі будуть у всій програмі стартувати. Є люди, які вже доволі таки дорослого віку. Вони будуть приймати участь в коротких видах, там види, які їм подобаються, які вони можуть осилити. А основна боротьба буде проходити в трьох днях. Це буде сьогоднішня гонка, гонка пролог і гонка критеріум. Завтрашня гонка, гонка з роздільним стартом на час. Вона буде проходити на об'їзному шосе в районі аеропорта Старт. І наступного дня на тій ж дистанції пройдуть групові гонки.
Ну а під час велогонки бажаю всім вам показати усі свої найкращі досягнення. Ми усіх гостей завжди будемо раді бачити в Хмельницькому. Ну і сподіваюся, що дасть Бог і ми ще 50-ту велогонку на честь братів Стародубів в місті проведемо.